Друзі, доброго дня! Ми зараз знаходимося на агроарені Лубни, біля міста Лубни в Полтавській області. Це поле знаходиться на посіві сої. Зараз актуально на сьогоднішній день захист сої. Віталік зараз розкаже, що ми тут вже застосували, що ми робили, коли робили і як робили.
Доброго дня. Соя взагалі посіяна в нас 8 травня. По гербіцидному захисту це зенкор ліквід 0,6 літра на гектар, а другий варіант 0,4 зенкору ліквід і 1,5 харнеса. Маємо потужний фунгіцидний захист, різні варіанти: це Пропульс, це Фокс. Також для боротьби з шкідниками було застосовано проти павутинного кліща застосовано мовенто, а проти табачного трипса, проти клопів було застосовано коннект в нормі 0,5 літра на гектар. Але 12 днів назад на нашому полі ми побачили нову проблему із захворюванням. Ось так вона виглядала, Віталій. От.
На момент, коли ми її побачили, цю проблему, воно приблизно такий вигляд мали рослини. Попередньо був огляд проведений 2 дні назад, і такої проблеми не було. Проблема з'явилася тоді, коли після пасмурної дощової погоди у нас з'явилося сонце. 2 дні було яскравого сонця, і ми так розуміємо, що враження відбулося раніше. І далі тоді вже в нас проявилися через 2 дні вже фотосинтез у цих уражених містах відбувався не так інтенсивно, і ми побачили прояви цієї хвороби. Ми тоді зразу у нас були деякі сумніви, тому що ми знаходили особини павутинного кліща, деякі, да, в нас деякий спор виник по цьому питанню. Але в нас ще є один технічний експерт Володя Железков, він оперативненько здав на аналіз ці рослинки і дійсно виявили несправжню борошнисту росу. Що вам хочу сказати? От прояви ми побачили перві. Типово, що було не з нижнього ярусу, а іменно верхній ярус. Там, де проявилося на тому ярусі, де було інтенсивне, на який попадало інтенсивне сонячне випромінювання на ці рослинки.
Сонце.
На ці листочки. І ми тоді, довго не відтягуючи, застосували наш продукт альєт, фосфатил алюмінію у нормі 1,8 кг на гектар ми тут спрацювали.
1 кілограм.
І ми сьогодні хочемо показати результат. Уже пройшло на сьогодні у нас 10 днів після застосування.
Оглядаємо.
Ми заходимо в поле. Ну, Віталік, соя дуже гарна в нас вийшла.
Це
Може, давай ми все-таки подивимося, яка її висота, бо...
на даний момент висота культури становить 118 сантиметрів.
Да. Ну, 118, 120, де дуже гарна соя. Ми тут і добрив не пожаліли.
В середньому маємо 22 боби на рослині.
І да, ми бачимо, що тут з бобами також все добре. Боби, Віталій, дуже гарно зав'язалися, і вони мають у кожному бобу по три зернинки.
3
І оце враження цієї хвороби, що воно може спровокувати? Враження може спровокувати те, що ми не отримаємо потрібну масу тисячі насінин, тому що в нас зменшується площа фотосинтезу і, відповідно, асиміляція пластичних речовин, і, відповідно, ми втратимо на масі тисячі. Як показує досвід, при враженні несправжньої борошнистою росою ми можемо втратити до 30% урожаю. Соя десь іще в нас поодиноко відбувається цвітіння, і після внесення продукту був іще деякий приріст. Це в нас така позначка тут стоїть.
межі.
Тут межа внесення, виходить, оцю зону ми вносили на цій ділянці, на цій ділянці ми не вносили.
Залишили контроль.
Саша, прошу, наш оператор Олександр, поза кадром, він не видно його, але він з нами. І хочу звернути увагу, як рослинки виглядають у нас на контролі. От зверніть увагу, вже у нас верхня частина рослин, вона практично відсотків на 40 уже до 50 уражена переноспорозом. Верхній ярус тут і молодий приріст, як ви бачите, також він має світлий колір, він майже не розвивається, цей молодий приріст. Справа в тому, що ця хвороба також вона впливає на ріст, так само, як і на ріпакові, і на соняшнику. Рослини ці стають компактними і десь лінійний ріст вже у нас не відбувається. І ми бачимо, що тут також і приріст, він дуже такий слабенький відбувся, і він вже також уражений.
Ушкодження.
Ушкодження, да. Якщо от планово робити, якщо ми бачимо, що такі погодні умови, що дощі у нас, низькі температури, і ми прогнозуємо, що ця хвороба буде, краще все-таки по переноспорозу працювати профілактично, поки ще ми не маємо проблеми. Альєт у цьому повністю з цим справиться. Ми тоді взагалі не отримаємо ніяких проявів хвороби, так як він дуже добре працює як профілактик. Як вже, як сказати, вже по хворобі він справляється, але треба трошки більше тут у нас часу, десь 4-5 днів, поки він розійдеться по рослинці і почне активно, активно працювати.
Продукт повністю у нас має повну системну дію, і він проникає навіть у кореневу систему. Він рухається по рослинці як униз, так і вверх. І проліковує повністю всю рослину, навіть кореневу систему. І коли в нас є бактеріози, то завдяки цьому продукту ми можемо бонусом отримати ще і контроль бактеріозів. Ну, що ми бачимо тут? У нас бактерії, волога є, все добре з вологою, да, і бульбочкові бактерії, як ви бачите, дуже, дуже потужно працюють, через що у нас і рослини високі.
Єсть.
Але зверніть увагу, наскільки тут потужний наліт під листком. Дуже схоже на пошкодження павутинного кліща, буває, що десь путають, але є деякі відмінності, він сірого кольору і такий локалізований в одних містах, і такий, як сказати, більш щільний, виходить, наліт. По павутинному кліщу павутинка ця вона така більш тонка і роззосереджена по листочку.
Ну, початковий період вони дуже-дуже між собою схожі.
Але початковий період, да, погоджуюся, що вони дуже, дуже схожі. Тепер перемістимося ми на ділянку, яка була оброблена альєтом.
Альєтом.
І що ми бачимо? От, якщо ми вирвемо, важче виривається ця рослина, якщо ми вирвемо рослинку, то ми бачимо, що приріст у нас не пошкоджений. І він повністю зелений. Молоді листки, вони не пошкоджені, зелені. Видно, що продукт працює. І зовсім менша кількість пошкоджень на самій листовій пластинці.
Менша кількість.
Ми практично зупинили, він розвивався, може, день-два, і ще після того, як ми застосували продукт. Дуже добре справився і оцінюємо його ефективність як на 4 з плюсом 5. Несправжня борошниста роса — це все-таки це несправжні гриби, це вона так і називається несправжня, це відноситься до ооміцетів. Ну, дякуємо за увагу, всім мирного неба, здоров'я, перемоги.
Та до зустрічі в полях.
До зустрічі, до слідуючих наших відео.